Яку темну таємницю ви приховуєте від усіх? Я була одружена тринадцять років зі своїм найкращим другом. У нас був, як мені здавалося, чудовий легкий шлюб. Одного разу наша п'ятирічна донька сказала мені, що він змушує її займатися з ним оральним сексом. Я була шокована, спустошена і налякана. Він був одним з тих веселих хлопців, з якими всі люблять спілкуватися. Я негайно викликала поліцію, і його заарештували. Коли його почали розслідувати, з'ясувалося, що його заарештували ще в коледжі за те, що він оголювався з дуже маленькими хлопчиками. Тоді він відбувся лише ляпасом, бо походив з дуже заможньої родини. Один з його дядьків був губернатором штату, в якому ми жили. Мені було так соромно, що я сказала нашим друзям, що у нього був роман і він переїхав. Але правда полягала в тому, що він був у в'язниці протягом п'яти років. Я зібралася духом, відправила нашу доньку на терапію і наступні п'ятнадцять років була матір'ю. Оплачувала приватну школу, круті подорожі тощо. Вона була моїм життям. Потім, коли вона пішла до коледжу, він зв'язався з нею через Фейсбук. Коли я побачила, що вона спілкується з ним, я була шокована, спустошена і знову злякалася. Я подзвонила їй і сказала, що вона вже доросла, але я вважаю, що вона повинна бути обережною, тому що з ним вона не є в безпеці. Вона кинула слухавку і з тих пір зі мною не розмовляла. Це було чотири роки тому. Я досі надсилаю їй сорок тисяч доларів на рік, щоб оплатити її навчання в медичній школі. Минулого року я стала свідком самогубства свого нареченого. Після цього я переїхала в інший штат і почала нове життя. Мої колеги, клієнти та нові друзі називають мене сонячним променем у будь-якій кімнаті, куди б я не зайшла, але всередині я абсолютно мертва. І хоча я прикидаюся, я ображаюся на них за те, що вони не бачать, наскільки мені погано. У мене є таємне фантазійне життя, населене уявними друзями. Це почалося ще в початковій школі, і я продовжую його все життя. Зараз мені вже за п'ятдесят, але я все ще вважаю за краще бути на самоті у своєму уявному світі, ніж з родиною чи друзями. Я навіть не можу розповісти про це своєму психіатру, бо боюся, що він мене замкне або дасть мені ліки, що все це припинилося. Коли мені було шістнадцять, я змовилася з героїновим наркоманом, з яким познайомилася в інтернеті, щоб він допоміг мені зав'язати з героїном і викинути моє тіло на смітник в обмін на мої цінні речі. Я жила в маленькому містечку, а він був у великому місті, куди моя школа мала їхати на екскурсію. Ми планували, що я вислизну під час поїздки і зустрінуся з ним, щоб зробити це. В останню хвилину він злякався і переслідував мене. Я боролася з розладом харчової поведінки щонайменше десять років. Це приливи і відливи. Я знаю, що це нездорово, але токсична частина мене любить відчуття порожнечі. Кілька років тому було дуже погано. Я мала найнижчу вагу в житті, у мене був туман в голові, мені було важко дихати. Коли я знову починала їсти, мій живіт сильно роздувався.
навіть якщо я з'їдала лише невелику кількість їжі. Я набрала вагу за останній рік або близько того, і моя депресія і тривога на деякий час дуже посилилися. Моя сім'я вважає, що я не хочу проводити з ними час. Однак я просто хотіла залишитися вдома, тому що приміряти одяг і сама думка про те, що я буду на людях, викликала в мене бажання вбити себе. Мені було легше психологічно залишатися вдома. На жаль, я відчуваю, що повертаюся до своїх старих, невпорядкованих харчових звичок. Два роки тому ми з одним з моїх найкращих друзів прийняли півтонни ксанаксу. восьмого червня ми обидва прийняли ксанакс з цієї партії, яку розділили. Я прокинувся, а він ні. Ніхто не знає, що я мав відношення до наркотиків, які його вбили. І я не знаю, чи зможу я коли-небудь змусити себе розповісти комусь про це. Коли я був підлітком, я працював у туристичному магазині, що знаходився неподалік від мене. Будучи ідіотом, яким я був, я вкрав пачку готівки з магазину. Там було сто доларів. Я нікому не сказав. Вони знали, що вона пропала. Приблизно в той самий час моя колега, яка завжди намагалася мене звільнити, розповіла комусь, що отримала близько ста доларів чайових на іншій роботі. Зрештою її звільнили, бо не повірили, що це не вона. Коли я був молодшим, я жив з бабусею. Незабаром після того, як мені виповнилось вісімнадцять років, її здоров'я почало погіршуватися, а це означало, що їй залишилося жити недовго. Протягом кількох місяців я робив все можливе, щоб піклуватися про неї. Відвозив її до лікарні, коли їй це було потрібно, та інше. Щодня до нас приходив хтось, хто допомагав їй у тому, чого я не міг зробити. Але моя сім'я не знає, що тієї ночі, коли вона померла, я сидів у вітальні і дивився телевізор. Мій собака лежав у ліжку з бабусею, і я почув, як він скиглить і гавкає. Я знав, що відбувається. Я знав, що якщо я буду діяти, то потенційно можу її врятувати. Але я не хотів більше дивитися, як вона страждає, як вона живе з таким болем і не в змозі нічого зробити для себе. Тому я вирішив відпустити її, перш ніж робити якісь дзвінки. Вона прожила дев'яносто два роки, і єдине, про що я шкодую, це те, що вона померла через місяць після того, як я б закінчив школу, якби мене не вигнали. На той час вона мала достатньо здоров'я, щоб піти на мій випускний. Я досі караю себе за те, яким дурним я тоді був. Коли я був маленьким, мабуть, у віці дев'яти або десяти років, я йшов додому зі своїм собакою з будинку за кварталом. Коли він завернув за ріг і пішов по діагоналі через подвір'я цієї дуже злої старої жінки, яка живе в кінці нашої вулиці. Вона в цей час була на своєму подвір'ї, доглядаючи за кущами троянд, які вона вирощувала на грядках уздовж кордону з сусідкою. Мій пес був дуже доброзичливим, золотистим ретривером, який навіть не наблизився до неї і, звичайно, не зробив нічого загрозливого.
Але вона оприскала його якимось інсектицидом чи іншою хімічною речовиною, якою вона обробляла свої троянди. Я побіг додому з собакою і облив його зі шланга. Він багато кашляв, але в іншому виглядав нормально. Я не сказав батькам, бо чомусь думав, що в мене будуть неприємності за те, що я дозволив собаці гуляти на її подвір'ї. Але я радий, що не сказав їм, тому що тієї ночі я вирішив спуститися вниз на вулицю до її двору, де я зрізав усі кущі троянд, до яких зміг дотягнутися руками.
Підтримуй українськомовний контент лайком та підпискою.